Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне крапка медіа.
Підсумовуємо інформаційний ранок в Україні. В етері «Еспресо новини», в студії Христина Парубій. Вітаю. Уже чотирнадцять постраждалих у Павлограді. Поранені троє дітей, хлопчик шести років, п'ятнадцятирічна дівчина та сімнадцятирічний юнак. Також внаслідок повторного обстрілу постраждав рятувальник, повідомив очільник Дніпропетровщини Сергій Лисак. П'ятеро потерпілих залишаються у лікарні, з них троє у важкому стані. Крім того, відомо про трьох загиблих, зокрема й дитину. Вночі росіяни вдарили дронами по п'ятиповерхівці. Будинок загорівся. Крім того, в місті пошкоджена інфраструктура, частково зруйноване приміщення соціального закладу. Також вигоріло декілька автівок. Екстрені служби проводять аварійно-рятувальні роботи. Дві людини загинули і троє дістали поранення на Херсонщині, інформує очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Протягом доби росіяни били по житлових кварталах та об'єктах критичної інфраструктури регіону. Пошкодили три багатоповерхівки, п'ятнадцять приватних будинків, газопровід, гараж та приватні автівки. Двоє людей загинули внаслідок ворожого обстрілу Донеччини. Ще одна людина дістала поранення. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Вранці росіяни вдарили керованими авіабомбами по селищу Ярова. Снаряд влучив у приватний житловий будинок. шістдесятиоднорічного чоловіка та його вісімдесятивосьмирічний батько загинули від прямого влучання, а дев'яносторічна мама дістала поранення. Жінку ушпиталили. Внаслідок обстрілу у селищі пошкоджені десять житлових будинків, крамниця та господарська споруда. На місці працюють екстрені служби. вісімдесятип'ятирічний чоловік дістав поранення на Сумщині, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Вночі росіяни дронами атакували Охтирську громаду. Там пролунало сім вибухів. Внаслідок обстрілів пошкоджені п'ятиповерхівка, навчальний заклад і нежитлові приміщення. У Святошинському районі Києва завершили розбір завалів на місці російської атаки. Рятувальники працювали усю ніч. Під завалами більше нікого не виявили. Розібрали майже півтори тисячі тонн будівельного сміття. Нагадаю, внаслідок вчорашнього обстрілу у столиці загинули дванадцятеро людей, серед них сімнадцятирічний хлопець. Ще дев'яносто дістали поранення. Нині у столиці день жалоби.
О сьомій годині ранку сьогодні рятувальниками було завершено пошуково-рятувальні роботи. То станом на зараз маємо підтверджених дванадцять загиблих. На щастя, більше нікого під завалами не знайшли. Пошукові роботи ми завершили. Тепер ми розпочинаємо аварійно-відновлювальні роботи. Загалом від початку робіт нами вже вивезено майже дві тисячі тонн, е, метрів кубічних будівельного сміття та розрушених конструкцій.
Результативні вибухи у Криму. У Саках горів будинок заступника голови Чечні Мурада Саїдова, повідомляє моніторинговий канал «Кримський вітер». Напередодні журналісти сповістили, що вночі на тимчасово окупованому півострові лунали вибухи. Дрони ймовірно атакували російський аеродром Саки у Новофедорівці та аеродром Кача у Севастополі. Крім того, вибухи прогриміли в Армянську та Красноперекопську. Атака тривала близько п'яти годин. У російському Міноборони відзвітували, що нібито знищили п'ятдесят дев'ять дронів над півостровом. Вимоги України щодо мирної угоди складаються з п'яти пунктів. Деталі цього плану опублікувало видання The Telegraph. Основне – не визнавати на міжнародному рівні російський контроль над Кримом та іншими окупованими територіями України. У першому та другому пункті йдеться про саме формулювання миру. Воно має ґрунтуватися на міжнародному праві, а не на капітуляції. Також Україна вимагає чіткі гарантії безпеки. Третім пунктом Київ бажає повернути контроль над переговорами. А наступний пункт зазначений як застереження для Америки та НАТО. Адже в разі передачі контролю над Кримом Росії окупанти зможуть погрожувати нападом на Туреччину, Румунію та Болгарію. І останнім Україна вимагає чітко заборонити Росії використовувати угоду для обмеження чисельності українських збройних сил або оборонно-промислової бази. Цей документ Володимир Зеленський передав президенту США Дональду Трампу. Однак вимоги повністю розбігаються із планами Америки, пишуть журналісти. Україна зможе досягнути припинення вогню вже влітку, вважає прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. За його словами, зараз ведеться інтенсивна стадія перемовин. Відтак Росія мусить сісти за стіл переговорів щодо безумовного припинення вогню. Адже саме Україна повинна визначати умови мирної угоди. Стармер не підтримав рішення США щодо визнання окупованого Криму російським. Водночас ще раз наголосив, що Велика Британія та інші європейські країни потребують гарантій безпеки від Америки, щоб розмістити в Україні західний військовий контингент. Коригував удари по Донеччині. Служба безпеки України викрила п'ятдесятип'ятирічного російського агента, який наводив ворожі атаки по силах оборони у Слов'янську та Краматорську. Шпигун шукав українські командні пункти, а також стежив за ремонтними базами та складами Зе Ес У. Також намагався виявити бойові позиції засобів Пе Пе О. Відтак окупанти хотіли обійти повітряну оборону під час ударів. На співпрацю з ворогом чоловік пішов з власної ініціативи. Сам почав скидати інформацію і тематичні російські чат-боти, а вже згодом на нього вийшов куратор. Зраднику загрожує до восьми років ув'язнення.
Аби побачити і знищити кожного ворога, збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два бінокля з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки ес ес о. Воїни тримають стрій на східному напрямку. І в пекельних умовах ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Тож ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Наша ціль – дев'ятсот десять тисяч гривень. Долучайтеся разом до перемоги. Вперше серед кардиналів-виборців нового папи Римського – українець, священник Микола Бичок, родом із Тернополя. Він є єпископом Мельбурнської єпархії святих апостолів Петра і Павла Української греко-католицької церкви у Австралії. Отець став наймолодшим кардиналом в конклаві дві тисячі двадцять п'ятого року та є одним із ста тридцяти восьми священнослужителів, які мають право обирати очільника католицької церкви. Вибори нового папи Римського відбудуться через п'ятнадцять днів після смерті Франциска.
Кардинал Миколай, який є зараз єпископом Української католицької церкви в Австралії, для українців також є кардиналом і для цілої Австралії. І так цікаво, що він для греко-католицької церкви є сьомим кардиналом, для Австралії є восьмим кардиналом. Е, які шанси? Святий Дух тільки, напевно, знає. Це не є такі вибори, як в люд... серед політиків. Це є вибори, де діє Святий Дух. Ми про це завжди маємо пам'ятати, бо е, часом відбувається так, одні говорять про одне, а виходить зовсім інший.
Таким був ранок в Україні. Більше новин читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Я з вами прощаюся до завтра. Більше розкажуть мої колеги. Залишайтеся з нами.